Друзі, всім привіт! Сьогодні квасю неймовірні баклажани. Всі, хто їх куштували, не залишились байдужими. Вони виходять дуже смачними, в міру солоними і в міру проквашеними. Запрошую вас переглянути відео та дізнатись, як я роблю так, що ласую ними усю зиму. Квасити я люблю баклажани великого розміру. Ось в даному випадку я взяла три штуки приблизно по триста грамів. І вся попередня підготовка заключається лише у відрізанні хвостиків. Далі необхідно буде підготувати воду, в якій вони будуть варитись. На кожен літр води я беру десять грамів солі, а літрів ви вже беріть стільки, скільки вам буде потрібно. Коли вода закипіла, я кладу в неї баклажани. Вони тонути не будуть, будуть постійно на поверхні, тому беріть каструлю такого розміру, щоб вам було зручно. І ось, бачите, коли вони киплять, вони змінюють колір, варитиму я їх доки, доки вони не стануть м'якими. Цей процес може у вас зайняти від десяти хвилин, дивлячись, якого розміру у вас сам овоч. Перевіряю я бамбуковою шпажкою, я його з тієї самої твердої сторони протикаю, і він повинен вільно проходити. І якщо шпажка вільно проходить, не застряє, то можна вимикати і витягати на тарілку. Тепер я даю баклажанам вичахнути, принаймні до того стану, що їх можна буде брати руками. І коли вони вже тепленькі, я їх беру та розрізаю з отієї сторони, де був хвостик, не до кінця. Ось такі кишеньки виходять. Тепер з підручних матеріалів в мене ось такий це контейнер харчовий та форма для запікання. Я роблю собі такий майданчик, на якому вони будуть стікати. Робити його можна буде з будь-чого, головна умова, щоб це було під нахилом і щоб були бортики, щоб було куди стікати соку. Я вам потім покажу, його буде достатньо. Зверху я ще покладу дошку, щоб вона їх притиснула, та поставлю каструлю з водою. Під гнітом я їх залишаю на вісім годин або зазвичай на ніч. Ось так буде стікати рідина. В мене пройшла ніч, у вас не пройшло і секунди. Дивіться, які класні баклажани в мене вийшли. На цьому перший етап заготовки баклажанів закінчений, і хто їх хоче зберігати на зиму, той просто бере ось такі зіп-пакети або вакууматор І заморожуємо. Розморозивши взимку, починаємо дивитися з цього місця. Другий етап буде для всіх однаковий. Нам знадобиться лавровий лист, перець чилі та часничок та суміш прянощів, яка складається з перців та однієї гвоздички. Це розрахунок на один баклажан. Часник наріжу ось такими пластинками, слайсами. Для одного великого баклажану я беру два зубчики середнього розміру. Перчик чилі додаємо за смаком. На один баклажан одного лаврового листа буде достатньо, тому я його ділю на частини і ось так розкладаю, заповнюючи всю поверхню. Суміш перців також просто розподіляю по поверхні. Все це повторюю з двома іншими заготованими баклажанами. І, друзі, повірте, абсолютно неважливо, щойно ви витягли їх з-під пресу чи розморозили, смак буде неперевершений. Для розсолу, в якому вони будуть кваситись, я беру питну воду, вона кімнатної температури, та сіль. Все розмішую до повного розчинення солі і все, розсол готовий. Баклажани я складатиму в контейнер, беріть такого розміру, щоб вони лягали там щільненько, щоб не було багато вільного місця. Та заливаю підготованим розсолом. Він повинен повністю покривати баклажани. Далі прикриваю тарілочкою та зверху щось треба поставити, щоб вони просто не піднімалися догори, і залишаю на три дні. Через три дні заквашування при кімнатній температурі мої баклажани готові, але цей процес ви також можете регулювати, куштуючи їх періодично. Особливо це стосується того, якщо ви будете квасити їх взимку. Взимку в хаті прохолодніше, і це може зайняти трохи більше часу. Ось подивіться на цю красу. Друзі, аромат стоїть просто нереальний. Перед подачею усі спеції я прибираю. Перчик, до речі, чилі можна залишити, хто любить погостріше. Та нарізаю шматочками. Ми любимо, коли шматочки досить крупненькі. Баклажанчик, як бачите, не переварений, він міцненький, але він добре проквасився і дуже-дуже смачний.
Тож, друзі, ще раз наголошую, орієнтуєтесь на свій смак, але якщо ви робите це влітку, то три дні, а взимку вже куштуєте, може знадобитися й трохи більше. Ті баклажани, які одразу не з'їдаємо, зберігаємо в тому ж самому розсолі лише в холодильнику, щоб вони не перекисали. Особливо смакує дана закуска з цибулькою та вашою улюбленою зеленню, петрушкою або кінзою. Ніякого оцту я не додаю, звичайно, там вже досить збалансований смак кислоти. Тож, друзі, обов'язково так спробуйте, не пожалкуєте. І, звичайно, здобрюємо смачною домашньою олією. Це наша соняшникова, нерафінована, дуже-дуже смачна і ароматна. Ось таким нехитрим способом ми можемо їсти баклажани і взимку, і весною, і ви будете певні, що вони ніколи у вас не перекиснуть. Завжди свіженький, смачненький салат готовий. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного!